Нас просять підтвердити онлайн-магазин вашої компанії. І це буде також максимально легко на промі. Чому? Тому що зараз покажу, як це буде відбуватися. Нам потрібно зайти безпосередньо в нашу адмінку сайта, знайти ось такий блок, який називається «Інструменти веб-майстра і SEO». Якщо раптом їх немає, ви заходите в маркет, нажимаєте «Додати додаток», тут вписуєте SEO. Він буде один єдиний, ви просто заходите, його зберігаєте, можете відмічати ці посилання, можете не відмічати, зазвичай можна відмітити. Це більше, можна так сказати, для тих, хто розбирається в цій історії, для створення мерчант-центру. Я не впевнена, що прям вам треба прям розуміння дуже глибоке, як це буде працювати чи не буде це працювати. Так, повертаємося сюди, у нас з'являються інструменти веб-майстра. Після цього ми йдемо в інструменти веб-майстра і зараз будемо створювати такий сервіс, який називається Search Console. Що таке Search Console? Можливо, в майбутнє ви будете використовувати якісь для інших цілей. Ми зараз тут використаємо це для підтвердження прав на сайт. Що ми робимо? Ми сюди, там, де префікс URL адреси, вписуємо наш домен, нажимаємо «Перевірка підтвердження». Далі ми гортаємо сюди, там, де є тег HTML. Тут копіюємо ось цю ось вкладку і тут вставляємо цю всю, зберегти зміни. Ось, ми зберегли. Він далі навіть оновить цю інформацію, він підставив лише оці символи, код підтвердження, який там був між ось цим знаком дорівнює, але ось умовно все. Після цього ми повертаємося в Search Console, перевірити нажимаємо, відбувається підтвердження. Після цього перейти до ресурсу і все, Search Console у нас створена. Далі ви можете нею користуватися, можете не користуватися, це вже на ваш буде розсуд, але умовно нам це потрібно для того, щоб дуже легко підтвердити права на сайт. Я зараз стираю цей ком, нажимаю «Зберегти», тут сайт я просто змінюю. Він мені автоматично навіть зараз все підтвердить, підтверджено. У вас буде ще кнопочка «Заявити права», у мене її немає, тому що я це відео перезаписую, бо я захотіла кращий звук зробити для відео. Заявлено права. А якщо у вас немає, не відмічено цієї галочки, ви нажимаєте «Заявити права», продовжити. Тут нічого складного, просто клацаємо на синю кнопочку, нічого складного не буде. Заявили права, ось у нас є. Так, у нас є онлайн-магазин підтверджено.